Всім привіт! З вами, як завжди, Діма, і ми продовжуємо грати Minecraft Hardcore, і це шістнадцята серія. Е, як ви вже знаєте, Hardcore режим — це режим, в якому, коли ми вмремо, в нас видалиться наш світ. Що ж, ми продовжуємо, і е, я встиг зачарувати собі алмазні наколінники, і, як бачимо, це в мене вийшло не дуже, тому що е, в мене випало вогнестійкість три. М, Що я планую з цим робити? Ну, я думаю, коли в мене трішки поламається ось ця броня, я спробую їх е, починити і перечарувати заново. Також в мене вже доламується е, мій е, чудовий шолом. І також я перезачарував лук. Е, в мене вийшло сила чотири. Е, на жаль, нескінченності немає, але, в принципі, мене це влаштовує повністю. Що ж, в цій серії ми, я думаю, будемо готуватися е, до зустрічі з драконом. Е, тому давайте зробимо декілька е, корисних для нас зіль, наприклад, зіль, е, зілля регенерації. Я ось не пам'ятаю, чи я забрав е, сльозу Гаста. А в мене вона десь була, але де вона? Е, я не пам'ятаю. Так, де сльоза Гаста? Так, тут сльози Гаста немає, а, а де вона може бути, я взагалі не знаю. Тому, м-м, хоча, напевно, вона знаходиться е, там, де й портал е, в The End. Що ж, можливо, є сенс е, вирушити туди і зробити це все там. А для цього ми візьмемо Redstone, е, три пляшечки з водою ми взяли. А Redstone є, взяли і... здається, все. Так, ну що ж. Е, залишимо ці штани ось тут. Хоча їх можна буде покласти в ендер скриню. Давайте так і зробимо. Також алмазну кирку там залишимо. А, що ж, ну, давайте спробуємо піти туди і подивитися, можливо, вона знаходиться там. Так. Беремо вагонетку, у нас була десь вагонетка. Сідаємо на вагонетку. Так, ми трішки неправильно сіли. Ну нічого страшного, думаю, і так в нас вийде. Так, їдемо на вагонетці, як бачимо, тут провантажується лава. І що ще я хочу зробити? Так, я викопав трішки алмазів, коли набивав собі рівень. А, вирішив трішки копнути так вперед і а, сталося так, що я знайшов алмази. Що ж, ми бачимо вже портал. Давайте виліземо ось тут. Нехай тут вагонетка стоїть, так як ми будемо все одно назад їхати.
А, телепортуємося до порталу в The End. Так, що це було? А, це якісь тут zombi. Zombi, zombi. Так, давайте подивимося, де наша є. Наша сльоза гаста є. Тепер нам потрібно зробити е, варільну стійку. Ось так. Давайте поставимо її, наприклад, е, десь ось сюди. Думаю, це для неї дуже хороше місце. А, добавляємо пекельний наріст і чекаємо, поки це все приготується. А, що ж, давайте, напевно, все ж таки відкриємо наш портал. Поки що все-таки не будемо йти туди, але е, просто відкриємо. <laughs> Також, що дуже цікаве, можна буде, наприклад, кинути туди блоки, і коли я з'явлюсь там, то ці всі блоки будуть там. Е, ну, я так думаю, напевно, <laughs> так повинно бути. Е, додаємо сльозогаста. Так, тут, можливо, двадцять другий рівень у нас, можливо, щось зачаруємо. М-м, ну, а кирку я не дуже хочу зачаровувати. Що, що в мене є? А, перлина в мене є. Яка мені не... А, до речі, я ще забув яблука взяти. Так, тому е, нам прийдеться все ж таки повернутися додому. Е, так, як бачимо, е, в нас є зілля регенерації, тепер додаємо редстоун і продовжимо час, е, щоб е, наше здоров'я регенерувалося довше. Так, здається, тут все добре. Е, монстрів не так багато, е, але все ж таки можна було зустріти декілька скелетів для того, щоб набити стріл. Е, так як ви вже бачили, що в мене лук не має нескінченності. Так, що ж там, зварилося? Так, є три зілля регенера... е, зілля відновлення або, да, е, зілля регенерації. Е, давайте я, напевно, в мене є кирка на шовковий дотик. Давайте заберемо з собою ось цю скриню, будемо завжди носити з собою, поки в мене є е, кирка на шовковий е, дотик. Так, ось тут є портал. Подивимося на нього ще раз. І давайте повернемося, напевно, знову додому. Візьмемо декілька яблук, візьмемо золото. А, а, звідки zombi тут з'явився? Ну, нічого страшного. А, ну що ж, я призупиню запис і включуся, коли вже буду вдома. Так, і ось я повернувся додому. Що ж, давайте... Що ми хотіли зробити? А, так, ми хотіли взяти золото. Давайте візьмемо ще золото. І візьмемо яблука. Візьмемо, наприклад, два яблука. Давайте ляжемо поспимо, так як уже вечір.
Е, ця серія, я думаю, вийде коротенька, тому що це, е, ця серія буде як підготовка до е, наступної серії, ну, до самої битви з драконом. Е, потрібно подумати, що ще нам потрібно взяти з собою. Давайте я <clears throat> уважненько подивлюсь. Так, скло нам не потрібно. Два стаки м-м, каменю. Кирка в мене є. Алмазна кирка ще одна в мене є. А, а, так, ось тут було два яблука. Давайте їх покладемо сюди. А вугілля в мене також є. Обладунки. Ну, я буду надіятися на те, що а, шолом в мене не зломиться, хоча в мене є з собою алмази. Про всяк випадок. А дерево мені вдосталь, здається. Ну і здається все. Так, що ж, давайте скрафтимо собі а, золоте одне яблуко. Е, зачароване, можна так сказати, яблуко. Воно регенерує здоров'я і е, в нього там є ще декілька бафів. А, це ж не ультра-хардкор. Тут потрібно робити е, золотих самородків, тому... Тому, тому в мене тут десь були. Так. Е, візьмемо декілька і зробимо собі. Навіть можна зробити більше яблук. Давайте зробимо три яблука, наприклад. Якщо буде якась екстрена там ситуація або ще щось типу того, то а, не знаю, можливо, знадобиться. Нехай буде. Яблук мені не шкода, золото також мені не шкода. А, і, здається, все так. п'ятдесят п'ять стріл. Цього трішки маловато. Потрібно буде економити, але... Але, можливо, ще ми наб'ємо трішки стріл по дорозі. А, так. Що ж, ми зробили яблуко звичайне, яблуко е, золоте. <laughs> Ну, це золоте і це золоте, але між ними дуже велика різниця. Що ж, тоді давайте повертаємося назад. Я, здається, взяв все, обладунки в мене є. А, вогнестійкість три, не знаю, навіщо я з собою ношу. Потрібно е, залишити в ендерскрині. Зараз покладемо в ендерскриню. А, спочатку доїдемо. Так, чому не працює? А, все працює. А, знову провантажується наш світ пекельний, в якому живуть пігмени. <laughs> Дуже е, такі злі хлопці, яких е, чіпати ні в якому разі не можна.
Такий дуже класний звук е, в рейках ось цих. Так, і ось ми приїхали. Давайте зайдемо в портал. Поїмо. Так, давайте поставимо нашу скриню. А, покладемо сюди, наприклад, трішки золота. М-м-м, zombi м'ясо ми викладемо ось сюди. І я хотів ще викласти штани. Ось так. А звідси я все забрав. Зілля миттєве зцілення в мене є, вогнестійкість є, сила є. А, давайте спробуємо, напевно, трішки е, пошукати скелетів. Так, я вже одного бачу. Давайте спробуємо вбити. І будемо надіятися, що він нам дасть багато стріл. Давайте ще пошукаємо. М-м, можливо, давайте підемо ось туди. Так. Тут вода скрізь. Павуки падають згори на голову. Ага, ось там щось є. Там я, здається, був. Так, вода заважає. А, так, це вихід ось сюди на другу сторону. Давайте ми буде, будемо ходити там, де є темно. До речі, можна було зробити ще а, золо, з, золотої морковки зілля. Для того, щоб е, добре бачити в ендерсвіті. Так, тут скелетів я не бачу. Е, моркви в мене з собою немає. Що тоді будемо робити? Хм. Дуже цікаво. Тут так класно виглядає це. Е, ну що ж, давайте я е, швиденько зганяю додому, зроблю зілля е, нічного бачення і відразу ж повернусь. Що ж, ось я і повернувся, як бачимо, я зробив собі зілля нічного бачення на вісім хвилин і думаю, що е, потрібно... Так, це я поставив погано. <laughs> Давайте поставимо сюди. А, думаю, мені два зілля вистачить. Два зілля сили, навіть три зілля сили. А, три зілля регенерації. Не знаю, навіщо так багато цього всього. Ну, можливо, це буде дуже важко, тому е, я запасся ось такими речима. А, можливо, я щось забув. Ну, я думаю, я щось забув, але як є, так є. Що ж, я готовий повністю до цієї битви. Думаю. Е, хоча не з дуже такими хорошими обладунками, але все ж таки готовий.
Тому, м- думаю, що зараз я ось так пригну і, а, можна так сказати, бій, бій відбудеться в наступній серії. Тобто я пригаю, стає чорний екран, і наша серія закінчується. <laughs> Що ж, обов'язково подивіться наступну серію. Е, в наступній серії буде саме цікаве. Бій з драконом. Що ж, давайте на, на рахунок три. один, два, три.